Так, до вашої уваги Toyota Corolla двадцятого року, дві тисячі двадцятого року. Е, гібридна один і чотири в класному, чудовому стані. Чорна на чорному. Зустрічайте, будь ласка, ось така лялечка заїхала до нас. Е, в ідеальному стані, як технічно, так і візуально. По автомобілю немає зараз ніяких питань, та й раніше не було, як то кажуть. Просто, просто клас. Тачка огонь. Розхід мінімальний. Вкладень не потребує. Ось такий салончик у нас. Ну, просто пушка, просто пушка. Ось такий вид має автомобіль спереду у нас. Ось так це все виглядає. Ось такий салончик. Да, пробіг сорок одна тисяча. Була встановлена інша мультимедія краще. Ну, щоб, як то кажуть, поїздки були комфортні, чудові та веселі. Тому заїжджайте, місто Київ, Сумська два А. Забирайте цю кралю.